Ви коли-небудь перестали думати про щось, що, здається, не має сенсу? Тому деякі люди, які на перший погляд не демонструють великого інтелекту чи підготовки, раптом стають мільйонером. Говорю про тих, хто часто є ціллю жартів чи навіть жалю. Вони не володіють економічні терміни, не читають складних книг про фінанси, а іноді розуміють основні поняття, навзні, звідки вони з'являються з автомобілями, нерухомістю, процвітаючим бізнесом та успіхом. Тоді ви запитуєте себе, як це можливо, розкрию таємницю. І це не те, що ви думаєте. Не удача, спадщина чи диво, а грошове правило. Я не навчився цього в книгах, а на практиці через єврейську фінансову мудрість, передану поколіннями, що врятувало мене, коли я нічого не мав, і повернув мене не лише ресурсами, але й впевненістю. Спочатку може здатися, що це просто збіг, але подумайте про це, скільки разів ви бачили яскраві, вивчені та талановиті люди, які проводять роки, плануючи, створюючи стратегії, і все ж багатство відходить від них. Тим часом ті, які вважалися наївними або навіть без здорового глузду, отримують те, чого не досягають інших. Вони не паралізовані надмірним аналізом просто діяти і пожинати результати. А призводить нас до важливого роздуму. Інтелект та освіта не є гарантією багатства. Іноді вони навіть заважають, оскільки вони породжують сумніви, страхи та вагання. Людина, яка виглядає простою, діє як річка, він не ставить під сумнів кожну криву шляху, лише тече, поки не досягне моря. Саме тут є вирішальний момент. Існує основна формула, яку знають мільйонерів, але мало хто має. Люди бояться розкрити це, тому що це здається занадто простим, може образливо очевидним. Але саме це відокремлює, хто збагачує тих, хто є лише теорією. Дам вам підказку, секрет полягає не в тому, наскільки ви знаєте, а як ви застосовуєте те, що знаєте, і що ще важливіше, як воно діє, коли знання недостатньо. Різниця між тими, хто розбагатіє, і хто лише розумний і бідний. Якщо ви дотримуєтесь до кінця, я забезпечу, щоб ваш погляд на гроші та успіх ніколи не буде таким. І зрозумієте, чому ваше знайомство, що всі думали, що вони вимкнулися, раптом купили новий будинок, поки їхні плани все ще перебувають у фазі «подумаю про це». Але я принесу реальні приклади, не взяті з фільмів чи інтернету, а ситуації, якими я був свідком. Люди, які вважали неуважте, змінили своє життя і заробили багатство, де розумні витрачали роки, розбиваючи голову, але я кажу, що прості стають мільйонерами. Багато хто з підозрою дивиться, думаючи, що це просто шанс. Але це не так. Бачив, як це сталося, і навіть брав участь у деяких із цих історій. Дозвольте мені сказати першу справу. Зустрів людину, щоб називати його Арком, який здавався абсолютно неорганізованим і не контролював витрати, не планував, а іноді навіть забув платити рахунки. Комусь сподобався це процвітання, тому що він розпочав малий бізнес, продаючи продукцію на ярмарку.
Без складних планів чи складних стратегій. Він діяв швидко, перевіряв різні підходи, і протягом декількох років його скромний простір став ланцюгом магазинів. Інші сміялися б, йому тільки пощастило, але правда полягає в тому, що це не пощастило, а було розуміння основного принципу не очікувати ідеального моменту, а діючи в сьогоденні. Інший приклад походить від мого родича, дядька моєї матері. Завжди розглядалося як ексцентричне, простого мови, без тренувань у відомих університетах. Однак у нього була звичка, він бачив можливості, де інші бачили лише проблеми. Поки його друзі побоювалися інвестувати в проект, який розпочав, він придбав невелику участь, і через три роки ця компанія стала великою справою. Інтелектуали аналізували, коли він діяв. Ось ключ: гроші люблять рух, а не нескінченне відображення. Втім, приходить єврейська мудрість, яку я можу чітко пояснити. Для більшості гроші – це кінець, ви працюєте над придбанням машини, будинку, поїздки. Але справді багаті гроші на перегляд як інструмент для створення нових можливостей. Вони не бояться ним користуватися, інвестувати чи ризикувати. Саме в цьому відношенні простір йде вперед, він діє з сміливістю, не загублячись у непотрібних сумнівах. Тепер підемо до принципів, які я навчився. О, перше, діяти. Навіть коли знання ядо. Бачив, як люди, які бояться інвестувати тисячу ралі у бізнес через відсутність інформації, тоді як їхні неосвічені конкуренти вже купували обладнання, почали продавати та перевірити ринок. І я завжди приходить до теорії, а помилки прийдуть, але саме через них досвід отримується і отже прибуток. По-друге, вчиться з помилок і не теми, щоб повторити їх. Багатство не виникає протягом ночі. І шість простих мільйонерів час від часу не збагачували його, вони втратили гроші, але не втратили рішучість. Вони проаналізували спотикання і пішли вперед, як дитина, яка падає, коли він навчився ходити, але продовжує намагатися, поки не зможуть. О третє, фінансова свобода. Це питання бачити можливості. Ой, батьки завжди говорили, зверніть увагу на те, що ігнорують інші. Е суть, і хто діє, не перевантажуючи розум, як це має бути. Просто бачить шанс і насолоджуйтесь ним. Найдивовижніше це те, що можливості є скрізь, а велика ідея, виконана в потрібний час, може генерувати величезну віддачу рівно та робити кроки щодня, а чекати ідеального стану. А великий секрет зустрів студентів, які провели роки, чекаючи ідеальної ідеї і ніколи нічого не почали. Ж його друзі, які вважалися менш здібними, діяли поетапно і за короткий час мали власний бізнес або пасивний дохід. Проілюструвати я поділюсь справою, яка мене надихнула. Наомсво вирішила відкрити невеликий інтернет-магазин. Вона нічого не розуміла про маркетинг чи бухгалтерський облік, але почала продавати. Перші продажі були смішними. Майже один на тиждень. Так він навчився по дорозі, він вивчав рекламу, пережив різні підходи та слухав клієнтів. Через рік він вже мав стабільний дохід і трьох консолідований інтернет-бізнес. А головніше це те, що він не витрачав часу на нескінчений аналіз. Він просто діяв, чому прості стають мільйонерами. Вони сміливіші, спритні та рішучі. Вони використовують те, що мають під рукою, не чекаючи ідеального сценарію. Саме це робить їх успішними. Що ви хочете йти цим шляхом, почніть з чогось маленького.
І значте можливість навколо себе та втіліть і на практику. Помилки прийдуть, але навчатимуть більше, ніж будь-яка книга. Сподівайтесь стати експертом. Я ти зараз, і я, рух і сміливість – це перші кроки до багатства, а пам'ятайте правило грошей просте. Е тече до тих, хто діє, тоді як, хто вагається чи аналізує занадто багато, залишається позаду. І принцип прийняти тим, хто прийшов певну і довів протягом багатьох років. Це те, що відокремлює мільйонерів від інших. Ми дізналися в ті хвилини. Мосла збагачується, поки розумні часто залишаються позаду. І виявляємо, що це не диплом, талант чи удача. Секрет полягає в принципі, що передається з покоління в покоління. Фінансова мудрість, яку мало хто наважився відкрито розкрити. Гроші люблять рух, любить мужність. І давати перевагу хто діє, а не хто боїться робити помилки. А давайте візьмемо основні уроки та перевершує знання. І можете бути генієм фінансів, але без виконання результатів немає. Тоді є, навіть якщо їх перша спроба здається наївною, отримує досвід та прибуток. Помилки – це замасковані уроки. І хто не стає мільйонером без потикання, їм швидше ви падаєте і встаєте, тим швидше ви навчитесь і просуваєтесь. Гроші – це інструмент, а не призначення. Осередьтеся на можливостях, а не на балансі рахунку, і користувати свої ресурси для зростання та створення нових можливостей. Фінансова свобода народжується від здатності бачити та насолоджуватися шансами, де інші бачать лише перешкоди, а ще очі та руки – це ваші перші інструменти багатства. Їм уважніші, тим більше шанс побачити, що ігнорують інші. Тепер давайте перейдемо до бізнесу, як це застосувати сьогодні. А залежно від того, скільки курсів ви проходили чи простежили плани, успіх належить тим, хто починає, навіть з невеликим кроком. Може бути тестова інвестиція для підтвердження ідей, розмови з потенційним клієнтом або запуску цього продукту, який ви просунули місяцями. Один рух може відкрити двері, які ви навіть не уявляли. Мовчазний ворог, який найбільше паралізує страх, страх втратити гроші, робити помилки, здаватися смішним. І нормально відчувати це. Але саме завдяки цьому ви досягаєте свободи та досягаєте успіху. Пам'ятаю свої перші кроки, у кишені лише кілька сотень доларів. Все здавалося проти, шанси виглядали нульовим. Але я вирішив діяти. Запросив я, спробував, пропустив, спробував ще раз. Кожен крок для не меншого раба німого, який, здавалося, наблизився до мети. А ким чином? Мільйонери народжуються, вони не обдаровані. Вони сміливі та наполегливі. Ой, я остаточна порада: не чекайте ідеального моменту, а намагайтеся бути розумними чи бездоганними. Почніть зараз, де ви знаходитесь, пробуйте діяти, вчитися на помилках, відрегулювати маршрут і рухатися далі. Чим більше ви дієте, тим ближче він отримує від фінансової незалежності. Якщо цей вміст запалив іскру на вас, слідкуйте за каналом, а давайте оприлюднимо закони грошей, які школи не викладають.
Таємниці багатства, що минула сім'я до сім'ї та реальні історії тих, хто перетворився на життя ставленням, обіцяють, а наступні відео будуть ще глибшими та практичнішими. І зрозумієте, як застосувати ці принципи до бізнесу, інвестицій та навіть повсякденних рішень. Пам'ятати, бути німим у сумнівах – це не слабкість, це перевага, мужність, дія та рух – саме це робить мільйони. І використовувати цю мудрість, застосовувати на практиці, і гроші прийдуть до вас, і а ти сьогодні. І будете здивовані тим, скільки ви можете просунутися, об не втратити наступні уроки, підпишіться зараз, овірав і не захочете втратити те, що йде. А шлях до фінансової свободи починається з одного кроку. А ти сьогодні.